Ви знаєте, в наш час знову став дуже популярним дев'яностий псалом. Цей псалом говорить про те, що Бог Всевишній буде захищати нас, буде давати нам внутрішній спокій, не дасть приблизитись до нас нашим ворогам. Але багато хто відноситься до цього псалму як до такого чогось магічного, що треба, мовляв, його вивчити на пам'ять і просто постійно цитувати, наче папуга, або носити його десь в кармані з собою, і він наче оберег буде тебе зберігати. Але це не так, він так, це так не працює. Треба зрозуміти, що у цього псалма дійсно є велика сила, але сила ця у його змісті. А зміст там такий. Давид каже, що треба Бога обрати. Він так і каже, тобі треба обрати Всевишнього своїм притулком, своєю твердинею, своїм захистом. Тому коли ти це розумієш і кажеш, Боже, ти мій захист, я покладаюся тільки на тебе. Ти спасіння для мене, для моєї сім'ї. От тоді це велика сила. А в Новому заповіті Ісус додає ще більше. Він каже, тобі треба Всевишнього обрати або прийняти своїм татом. Це взагалі вищий пілотаж.